Машина холодна, друзі, доброго придоброго ранку. Виїхали з дому. Почалися холодні морозні будні. Так не люблю оце вдіватися багато. Чувствуєш себе як напугана, не знаю хто. Невдобно, не повернешся, нічого. Ой, ну нічого, що ти зробиш? Якось буде. <laughs> Ще в нас так не було, щоб оце зимою доїлася корова. Ой.
Чого, до Нового года доїли?
Та ну все одно, як ми там.
А до Нового года це не зимою, так?
Ні, ну ми все одно на базар же то не їздили.
Так я їздив в город.
А, ти їздив у город. Ну, а я ж була вдома. <laughs> Була в теплі, в добрі, та ще зі своїми цими проблемами. Спини та всього. Ой, не знаю, щось буде. На дворі ще нема ніде нікого. Сьогодні в нас морозець.
Правильно.
Ну да, це ми по першому морозцю їдемо на базар. Ну нічого, товару в нас не дуже багато, бо то дітям, ну є, звісно, товар, але замовлено. Ну, в общем, якось буде. <laughs> Дай Бог, з Богом поїхали. Ой, друзі, їдемо додому з базарю. Ну, поторгували, продали все. Закази теж позабирали. Товару небагато було, бо то дітям роздала, то. В общем, нам осталося з Вадимом 300 грам творогу. <laughs> І все. Ну нічого, є в нас що їсти, м'яса повно на базарі. Купила м'ясо, значить, вирізка по 200 гривень, а балик по 220, сало 150, косточки з м'ясом такі непогані я взяла на борщ по 70. Ну, є що, молочне теж є все. Можна скупитися на базарі, були б тільки гроші. Щось коло маркета. Що, будемо заїжджати чи ні?
Не знаю, поїхали.
Рішили, не будемо, да?
Давай зайдемо сьогодні.
Ой, ну йди заходь. Добре, друзі. Рішили заходити у маркет, так що зайдемо зараз, подивимося, що тут.
Це нема, п'ятниця.
В общем, друзі, чоловік сам пішов у маркет, я не хочу. Я напугана в цьому пальто, мені так невдобно. Мені важко вилазити з машини і залазити, больно спину. Так що не хочу. Мені ще в аптеки вилазити, бо там за аптекою, може, сиру возьме. Вона завжди каже, як є рулетики, вона возьме. Ну, в общем, зараз заїдемо. От. А тут щось ні акцій нема на магазині, нічого, пусто все. Пішов. Воду бере, воду бере, як завжди. Діти привезли йому води, ще набирає. Ну, хай бере. Він її п'є, він дуже п'є багато води. Не знаю я. Хоч у нього навіть і сахар менше, а води він. Щось він п'є багато води. Я оце скільки води не п'ю.
Мені якось не хочеться пити. Я через силу себе заставляю ввечері випити перед тим, як лягаю, кружку води і вранці. Та так, щоб мені хотілося пити, ні. На дворі холодно, гидко, хмарно. В общем, хочеться додому, в тепло і під теплий пледик, друзі, хочеться. Оце таке, що в мене зараз, <laughs> як сказати, мечта така моя, мрія. От. Ой, Боже, жінка ще й на велику їде. Ой, ху, не хочу. Не хочу. Ой, вітерець на дворі, воно якби вітру ще не було. Ну нічого, от торгувала, но Вірочка пішла, ряжаночку мені завжди заказує з доцею. Скупилися були на базарчику. Вона кожну неділю замовляє оце мені ряжанку, дуже любить. Каже, я оце ряжаночку з кусочком хліба або з булочкою, і, каже, я наїлася. Так що такі, друзі, справи. Ну, добре. Будемо їхати зараз в аптеку, тоді заїдемо в Файно, бо дзвонила тільки що до матері, ну, до свекрухи своєї. Кажу: "Ма, що вам в магазині купити?" "Нічого мені не треба, батарейки тільки в часи". Ну, прийдеться йти в Аврору. Чи я піду, чи Вадим, не знаю. Так що, друзі, вередує, щось вередує наша баба. Сидить сама ж у хаті. Скучно їй, сумно. Нам нема коли сумувати, треба працювати. Воно щось міліція. А, то скоро десь. Чи міліція, чи скоро. Скоро десь полетіла. Ну, не наша, видно. Чи з Кіровограда, з Кропивницького. Так що такі, друзі, справи. Молоко в мене залишилося, але залишилося 7,5 літрів. Мало я продала. От. Щось не пішло сьогодні в мене молочко. Ну нічого. Підходять, кажуть, ой, хороший такий відстій. Дуже гарний. Ну, молока мало, зараз молоко жирне, відстій хороший. Буду показувати себе вже, а не вулицю. От, відстій хороший. І завтра мені у куми забирати молоко, так що я буду варити сири. Бо рулетика залишилось два, та не знаю, може, зараз в аптеці і продам рулетик. Ось, а цей, ага, люди знайомі під'їхали. Продам рулетик і косічка одна тільки залишилася.
Доця казала, ма, така добра косичка. Ну, хай люди їдять. Все натурально, все хороше, чого ж не їсти. А мені подобається робити косички. <laughs> Косички. Так що буду робити. Я дуже люблю варити сири, <laughs> виробляти. От. Так що завтра буде в мене робота. Сьогодні буду відпочивати. Еге, буду відпочивати. Прийде там Тетяна з нашої вулиці, ще морочить мені голову, друзі, тушонку зробити, але нема в неї вагів, щоб поважити, щоб закрити. Як ви оце думаєте? Мені треба з неї брати за це кошти? За те, що я буду переважувати її всі баночки і закривати ключем 24 півлітрові баночки. Це щось стоїть мій труд? В общем, друзі, якось так. Ладно, завтра, ще завтра кажу, <laughs> вибачте, задивилась на машину. Може, в магазині зараз познімаю, бо тут в копілки щось він ходить, воно чоловік ще чи воду добере, чи що він та бере, не знаю. Ще взяв бутилку. Ага. Щось хоче, вибира, вибира. <coughs> Роздивляється якусь воду, наверное, по акції. Тут часто буває вода мінеральна по акції, бо так дорого купувати. Ще взяв дві бутилки, бо вода тут з краю, якраз при вході стоїть, і недалеко від каси. Так що, друзі, холодно, руки замерзли. Ну, зараз надіну перчатку, бо нема ж як вмикати і вимикати телефон. Та. Ось чайна була в нас тут така, я вже колись показувала.
Де ти показуєш?
Окна. Так вона заросша, що тут показувати?
Що показуй? Показуй.
Мусорники.
Оце ж така чайна у нас тепер.
Це тут свекруха моя робила главним поваром старшим. Оце вона вже вся заросла.
Ура, ну якийсь.
Яка тут була красота. Фу, а я, воно дивися, ман їде якийсь Нема.
Ну дивись, нема завод.
Це, друзі, що хочу розповісти. На базарі людей геть було мало. Товар був, всього, і м'ясо, і все. А в магазинах не протовпишся. Купи людей. Купи людей. І всі щось беруть. І хурму беруть, і банани, і гриби, і все-все люди щось беруть і беруть, і кажуть, грошей нема.
А як молочну, то ти що, грошей нема.
Скупляються. Ну, коло молочки я нікого, звісно, не бачила, коло сирів нема нікого. <laughs> От.
Тут таке не їдять.
Взяла два хека.
Величеньких. І два десятка яїць. Все, це вся моя покупка.
Будеш курям показувати.
Все дома є.
Будеш показувати курям тепер.
Буду курям своїм показувати яйця, що воно таке. <laughs> Ой, хватить вже одне й те саме, вже надоїло людям.
Да.
Всі знають.
Дітям не дали яйців, дали петухів.
Яйця по 63,30. Непогані.
Дітям не дали яйців, дали петухів.
Діти. Отож, то дала два петухи вместо яйців.
Розчитались петухами кури.
Да. Не хотять нестися, то хай дають м'ясо.
Дають петухів, да.
Да. Калюжі кругом позамерзали.
Зима.
Показує у нас -1. Ну, хоч вітру великого нема.
Да.
Небо, звісно, таке важке.
Ласуня хоче йти пастися.
Облака. Ну, понятне діло. Ласуня би побігати. Ну, ніхто її, звісно, не поведе.
Ну, дід мене погулять піде.
Зараз завеземо ще творогу 700 грам на нашій вулиці.
Все.
І ще сусідка прийде по сметану і творог. І все. Так що нам осталося, <laughs> я вже казала, 300 грам, діду, до чаю, все.
Будемо рулетики їсти.
Які рулетики?
І косички є.
Ну да, одна є, і рулети є сирні.
Ну, все. Щось є.
Косичка є. Завтра нові буду косички робити, так що можна їсти.
Щось є, коротше.
З'їмо одну, попробуємо. Бо ти, Вадим, чоловік, вони кажуть, кажи по імені. Вадим ще й не куштував косичок, да, дідушка?
Це прямо чи не
Ну, йому подобається більше рулети з часником і з зеленню, з паприкою. От. Сир твердий ми любимо.
Да. Мій пармезан любить, як засохший, а я нема.
Понятно. Ну так треба ж зробити для себе головку та й положити.
Зробили вже все на те, місяць-два.
Та й на Пасху буде. <laughs> Воно Новий рік уже, ну хоча б місяць, щоб полежав, і то буде смачніше. Отож у мене є форма на 2 кілограма, можна зробити ту форму і положити на льошку.
Тож, те лежить.
А тільки ж у мене немає де його хранити.
Вони в коридорі хорошо, а не в хаті.
Ну, зараз у коридорі можна. Але там теж мала температура. Ну, добре. Сир треба, щоб визрівав 10-12 градусів тепла.
Мала, що мала? Там нема.
Ну, друзі, на дворі вже темніє, темно, майже пів п'ятого. Йду вправлятися на двір. Треба кабак рубати. Я зараз тобі музику поставлю і буду ось рубати кабаки. Спочатку вичищу насіння воно у відьорка. Ковбузи почали гнити, щось не лежать цей год ковбузи. І отут я кришу, бо на дворі вже дуже холодно.
Друзі, ну ось я після стріма і до вас прийшла дозаписати сьогоднішнє відео. Дуже рада, що ви зайшли до мене на стрім, що поспілкувалися. Як кажуть, підняли мені настрій, хороший такий в мене піднятий. Все добре, дякую вам. От, там, Ксюша, я розказую тобі, як робити консерву з риби. Ну, от люди мені приносять любу рибу, значить, з толстолоба, або з коропа, або з щуки мені ось приносили. Та і я собі робила. Значить, ну, чистиш рибу, ріжеш на кусочки, понятне діло. Якщо риба здоровенна, така кілограм по 4, то хребет лучше убирати. Там сильно здорові кості, оті ребра і хребет, ну, лучше їх прибрати. Якщо риба до 2 кілограм, то цей, залишай косточки. Ріжеш на кусочки, які хочеш, произвольні. Значить, на дно банки ложиш лавровий листик. Складаєш пів банки риби, сипеш пів чайної ложечки солі. Потом, значит, потом накладаєш риби, повну баночку, щоб, значить, і зверху ще пів чайної ложечки солі. Чайна ложечка трошки з горкою, щоб була. От, тоді зверху ложиш обов'язково душисту перчину, оту крупну, і перчики душисті, ну, чорні, штук 4-5 ложиш перчиків горошком. І я ложила копченої паприки. Можна, якщо не любите копченого, положить просто красної паприки. Вона дасть колір, буде дуже гарна риба, красива і буде юшка. І штук 5 столових ложок олії без запаху. І оце все, що ти наложиш в банку, повинно важити 460-470 грам, не більше, без банки. Без банки. А если с банкой, если ты не будешь оттаровывать, то 725 грамм вместе с банкою. Без банки, если оттаруешь банку, то 460, ну 470 предел. І не менше, щоб було 430 грам, бо банки тоді вспливають в автоклаві. От. Ну, а в літрових, якщо банках, бо до мене рибу і в літрових приносили, то 950-970 грам, не більше, і не менше, ніж 930, щоб було в банки. Тоді буде хороша банка, повна, все як положено. Без банки це вес. Так що Робіть самі чи привозьте до мене. Зараз коштує партія закладки моєї. У мене зараз автоклав входить 24 півлітрових баночки або 10 літрових. Коштує моя варка 180 гривень в автоклаві. Так що, будь ласка, або якщо у вас є свій автоклав, то робіть, а ні, то привозьте. Тільки зарані дзвоніть, домовимося, бо в мене черга. Все, розповіла. Так що сьогодні пройшов день, слава Богу, хорошо. Ну, як сказати, ну, по домашнім ділам, я имею в виду, все добре. Вроді все я вам уже і розповіла. Піду зараз митися та лягати вже відпочивати. Бо сьогодні я рано на базар вставала, днем я не ну, лежала, але я не спала. От, так що хочеться вже і відпочивати. Поки загрузю відео, поки смонтирую його, загрузю, то якраз пройде час ще. Ще й вариться в мене тушонка. Треба піти та подивитися до неї. Вже затаскала ті очки, побігла дивитися тушонку, чоловік мене там спіймав. Каже: "Ну йди розказуй мені, що ти там балакала". Я кажу, то треба було приходити та й слухати. Правильно, друзі? Ой, <laughs> вибачте, бо мені щось жарко піряла поки. Ось. І цей. Все нормально, тушонка вариться, вже 100 градусів набрала, вже скоро й доходить, вже 3,5 атмосфери набрала. Так що такі, друзі, справи. Ну, добре. Всім бажаю тихої, мирної ночі. Всього самого-самого найкращого. Головне здоров'я. Так що, друзі, до завтра. Сьогодні відео таке сняла, то на базарі навіть і не знімала, бо там було холодно. Не хотіла перчатки знімати. А тоді забула, почала торгувати, люди підходили. Ну, в общем, якось так. А тоді вже виїжджали з базарю, тоді трошки вам познімала. Ну, вибачте, там одне й те саме знімати свій прилавок, ви вже всі його прекрасно бачили. От, ну, вже на слідуючий базар тоді зніму. Добре, друзі? <laughs> Вибачайте мене, я, чесно сказати, забула, що треба зняти. Ну, ладно. Пока-пока. Всім всього самого-самого найкращого. Всім дякую за стрім, що приходили до мене, і що дивитесь мої відео, і що лайкаєте, і пишете мені. Дуже дякую за обратний зв'язок. Пока-пока. До завтра.